Доброго ранку! Серпень – один із найбагатших на вітаміни місяців. Саме зараз найбільший вибір овочів та фруктів, які рекомендують заготувати про запас. Вони стимулюють імунітет, сприяють профілактиці застудних захворювань, але лише у тому випадку, якщо ви приготували їх правильно. Багато хто варить варення з ягід та фруктів, вважаючи, що восени, ласуючи ними, збагатить організм вітамінами. Насправді ж, під час термообробки джем втрачає майже усі корисні речовини і стає лише смачними ласощами, багатими на цукор. У кулінарній періодиці як альтернативу пропонують перетирати ягоди з цукром і зберігати у холодильнику. Але і так вони досить швидко втрачають свою цінність. Лише вітаміну С у них щомісяця може ставати менше на 50%.
Я бы советовала не перетирать сахаром и оставлять в холодильнике, а перетирать с сахаром и ставить в морозилку. И порционно размораживать частями. Вот в таком случае максимальное количество витаминов будет сохранено.
Щоб восени провести профілактику застудних захворювань, заморожуйте продукти, що містять багато вітаміну А та С. Тобто абрикос, смородину, зелень, кизил, обліпиху. Вітамін А сприяє виробленню антитіл та інтерферону. Це зміцнює судини та покращує імунітет. Влітку важливо і наїстися фруктів та овочів, адже здорова печінка відкладає вітаміни про запас. Так, А вона зберігає навіть кілька років, а це до 6 місяців. Тож у свій щоденний раціон уведіть білокачанну і цвітну капусту, картоплю, перець, помідори, огірки. І не забувайте, щоб вони зберегли корисні речовини, їх слід правильно різати та варити.
Допустим, картошку не все знают, что нужно помещать при варке в кипяток, а не в холодную воду. Если поместить в холодную воду, то потеряется 35% витамина С, которое в ней содержится, а в кипящую всего лишь 7%. Витамины теряются не только при термической обработке, варке, жарке и парении, но и при нарезании продуктов. Поэтому, если есть возможность, лучше варить овощи целыми и также подавать на стол. И нужно пользоваться ножами или керамическими, или из нержавеющей стали, чтобы при соприкосновении с металлом не было дополнительного окисления.
Врахуйте, щоб мати стабільний імунітет, потрібно харчуватися 5 разів на день, роблячи акцент на натуральні, мінімально оброблені продукти. І поменше реагуйте на стреси, вони значно зменшують захисні сили організму. Тим, у кого немає часу чи бажання робити вітамінні заготівлі на зиму, варто вживати полівітамінні комплекси. Це краще робити за місяць-два до початку епідемії. До зустрічі і не хворійте!